Так, панове, всім доброго дня. Зараз чуть-чуть менше виложую відео, чим завжди. Не з такою частотою, що день при дні, але день при дні майже кожен день. Майже. Це пов'язано з тим, що ми займаємося активною роботою. Це пов'язано з тим, що ми займаємося роботою, яка є дуже корисна і несе в собі дуже велику нагрузку. Ну, нагрузка має до соціальну, я не знаю, моральне задоволення, яке я від цього отримую. Значить, яка, яка робота? Значить, в мене зараз щось в око хоче попасти. Значить, яка робота? Спробую бути коротким. Перше, перше ми е, ведемо курси. Курси, е, ну, я зараз говорю не про курси «Хочу бути бджолярем», хоча з другого числа, з другого лютого, тобто з післязавтрашнього дня, стартують «Хочу бути бджолярем». І, і там я лектор, е, і будемо там багато що робити. Це на кафедрі бджільництва. Ну і мої авторські курси. Зараз от їх я веду, дві групи людей, і туди тратиться багато часу. Це перше. Друге, е, значить, ми активно популяризуємо бджільництво серед молоді. І вас закликаю робити те саме. І поки ви там хейтите і мені розказуєте, що ви тут такі круті по тридцять років стажу, ай-яй-яй, який же ж ти молодий, ще не обтесаний. Так я вам скажу, що <clears throat> занадто ви ще дуже мало знаєте, щоб так говорити. Хай трошки грубо, але да, дуже мало ви знаєте про мене особисто. Особисто ті, хто починають там в всяких ютуб-каналах, там, я думаю, ви всі бачили те відео, казати, що я там щось не так роблю, чи я там щось не те. Е, ну, це стосується там в даному випадку вощини Кулакова. Я в коментарях тому чоловіку написав, на жаль, ті коментарі видаляються, тому що я їх там дуже багато понаписував, щоб, може, він зрозуміє, що він робить щось не так. Е, і в той момент, коли ви там козиряєтесь непонятно чим, що ви там не можете відрізнити листок вощини хорошої від листка вощини поганої, ну то, блін, народ, це смішно. Ви ціле літо за роями ганяєтеся, потім не знаєте, як того кліща, бляха-муха, у вас немає поняття комплексної обробки, ви мені кажете, що я щось не так роблю. Ну, <clears throat> поки що, це, як то кажуть, час покаже. Е, ну, а тут я вам хочу показати, от моя фейсбук-сторінка. Багато хто з вас її бачив, цю фейсбук-сторінку. І дивіться. Сьогодні Євген Василенко, це мій учень. Е, Євген Василенко, ну, Женя, це дуже крутий чоловік, і він займається бджільництвом, він прийшов до мене на курси, на один із самих перших моїх учнів. І дивіться, який прогрес е, роботи. Чоловік поїхав по школу, поїхав в школу, е, ну, я так розумію, в рідну школу, можливо, там, де навчається його дитина, <clears throat> і провів от такий майстер-клас для діток. Значить, свічки вони поробили. І от подивіться на ці, на цих щасливих дітей. Подивіться на цих щасливих дітей. Які вони щасливі від того, що до них приїхали, показали, як свічки крутити. Розумієте, наскільки це важливо?
Тому що ви, може, це не до кінця розумієте, але от і діти в школі, вони такого не бачать. І коли туди приїжджають бджолярі, вони все життя будуть пам'ятати бджолярів і бджоли. Все життя. Іменно ті діти. Далі, дивимося. Мій майстер-клас. Я приїхав в Шепетівську школу, номер один, це гімназія, е, теж другий клас. Дивіться, скільки діток ми з ними робили, ми з ними в мікроскоп дивилися, да? З цими дітками. От тут відео, як я з ними знайомлюся, як я їх е, мотивую, скажімо так, щоб вони зі мною спілкувалися, щоб не боялись. Тому що є певна ще не тільки робота з точки зору, щоб показати про бджоли, ще треба з дітьми вміти працювати. І ми з ними щиро спілкуємося протягом всього уроку. Далі. Ну, якісь трошки волонтерські справи, це тут там волонтери наші місцеві, якісь дописи. Дивіться, знову робота з учнями, один з тих е, дев'ятих класів. Ми в той день відвідали три школи. Три школи. Далі. Ну, по воску дописи, по пилкових зернах дописи, це понятно. От, Володимир Чорноморець, теж мій учень, долучився до наших курсів, е, до моїх авторських курсів. Не пам'ятаю, чи не був на «Хочу бути бджолярем», долучився десь ну, трохи більше, ніж півроку тому. Кажись, десь на початку весни минулого року, чи десь в тому діапазоні. І дивіться, він поїхав в свою школу, він домовився, привіз їм теж вощину. Ну, чому всі вощину возять, що свічки роблять? Тому що це саме легше, що можна зробити. Привіз їм пилочок, привіз їм мед, от дивіться, яка композиція. Да, будемо гортати далі, дивіться. Ну, це Володимир, це теж якісь там розіграші волонтерські робимо. Дивіться, знову ж моя робота. Діти в сільській школі, богом забутій школі, там, де я навчався. Розумієте, ми з ними зробили от такий шикарний майстер-клас, вони е, покрутили ті свічки. І тут, якщо далі гортати, теж, от дивіться, курси, хочу бути бджолярем, факультет бджільництва, там, ну і понятно.
Зараз є тільки з прошуто, салямі, шинкою і шинка-сир.
Да, тобто, наша діяльність, панове, і це починаючи з, е, починаючи плюс-мінус десь місяців чотири-п'ять назад, це тільки, це тільки за цей період, за цей період ми вже скільки зробили, скільки виїздів до дітей.
Солодкого може бути тільки брауні, вафлі.
Ще є ті виїзди, які я ще не опублікував, є ще те, що планується зробити.
Солодка піца є.
Розумієте? І, і ви сидите там в своїх ютубах і фейсбуках і тільки срете мене особисто і всю галузь бджільництва.
Круасана солодкого немає.
Бо коли ви срете отакого один одного, ви срете всю галузь бджільництва, народ. Не тільки мене, повірте.
Є вишня, є шоколад.
Мені абсолютно начхати, що ви кажете. Я вам кажу, як повинно бути і як потрібно працювати. І коли я вам про це казав, ви сміялися. Зараз я вам показую, ви задумуєтеся. А завтра, коли е, всі мої учні, всі люди, які працюють зі мною, будуть це робити по всій державі, ви будете заздрити і будете тільки мішати таким людям. Тому що ви не робили дурниць, що ви дійсно вважаєте себе толковим пасічником, що ви дійсно вважаєте себе крутим спеціалістом в галузі бджільництва.
Може бути один круасан шинка-сир, один круасан шинка, один салямі, один
Піднімайтеся, візьміть пів пачки тої вощини, там кілограм тої вощини і підіть в школу накрутіть свічок з дітьми. Хай вони кожен, кожен занесе цю свічечку додому, свічечку з воску. Розумієте? І тоді буде користь, і тоді буде толк. А саме головне, це буде колосальна робота популяризації галузі бджільництва. Тому що ці всі діти будуть це пам'ятати, багато хто із них стане пасічниками, багато хто із них буде захищати бджілок, багато хто із них почне вживати продукти бджільництва, що є дуже важливо. Я не знаю, чи ви це розумієте. Но ті, хто, як мінімум, на мене підписані, як мінімум, я думаю, що вони про це догадуються. Е, ну і багато хто розуміє, тому що ви до мене дзвоните, ми з вами спілкуємося багато, я маю на увазі з колегами, тими, які в нас щось замовляють, е, і так далі. І ви дійсно це розумієте. Тому от таким чином я хочу вам донести те, що потрібно працювати. Хочете обіжайтесь, хочете не обіжайтесь, але це правда. Ви тільки ниєте, що мед по сорок, там, чи ну, зараз шістдесят п'ять. Ви тільки ниєте, що ви не можете продати тих сто кілограм меду. Так підіть, підніміться, по всіх школах вашого району пройдіть. Всі батьки знають про те, що ви продаєте мед, і вам тонни буде мало. Ви зможете десь десятки тонн продати. Розумієте? От і все. Е- Оце те, що я хотів сказати. Е- Ну, остальне, дивіться на нашому каналі. Скоро, на кінець вже думаю, що скоро виложу відео ще з папом, там ще дві серії. Е, і будемо вам далі показувати роботу на пасі, тому що, бачите, зима аномальна в цьому році, ще більш аномальна, ніж в попередньому році. Це цікаві матеріали. Е, ми це все фіксуємо. Ну, а хто хоче більш широко розширитися, е, розширити свої знання в бджільництві, народ, приходьте до мене на курси, повірте, не пошкодуєте. Е, ну, а все остальне ерунда. Приходьте на курси, хочу бути бджолярем, на кафедру бджільництва. Е, дуже не пошкодуєте, там дуже круто буде, дуже круто. Можливо, ви будете колись сильним бджолярем. Все, всіх люблю, цілую і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.